Господь не хоче, щоб ти просто проживав до завтра. Він хоче перевести тебе на той рівень, де неможливо для тебе буде можливо. Я хочу перевести тебе зовсім на інший рівень. Дух Божий, Він закликає нас переходити на новий рівень життя. І іноді треба ці кроки віри, поклади руки на хворих, і вони будуть здорові. І ти робиш цей виклик віри, навіть цього не відчуває, і сила Божа вкріплює тебе, і людина зцілена. Ти починаєш робити те, чого ти ніколи не робив. Ти починаєш звертатися до гір, до викликів, до боргів, до хвороб. І ти ніколи цього не робив. Ти навіть не знав, що це можна робити, але ти дізнався це із Слова Божого. І ти робиш ці перші кроки, і сила Божа вкріплює тебе, і ти переходиш на зовсім інший, новий рівень життя. Там, де неможливо, є можливим. Там вже не ти живеш, а де живе Господь Ісус. Там, де не ти це робиш,